Це особливий час робочої зміни, коли ще немає клієнтів, коли вітрини порожні. Ми викладаємо прикраси, відтворюємо цю естетику кожної колекції і кожної вітрини. У цьому випуску ми розповімо, як працюють ювелірні стилісти SOVA
А ще поділимося новиною про оновлення нашого образу.
спільно з брендом COVER.
Моя професія полягає в тому, щоб підібрати клієнту не просто прикрасу, а подарувати йому настрій, е, приємні емоції, підкреслити його індивідуальність та додати клієнту впевненості.
Насамперед для мене це про велику любов, про інтерес та особистий розвиток.
Я думаю, що моя професія полягає в поєднанні знань виробів, знань стилю, моди з роботою з людьми. Це про комунікабельність, про емпатію до людей.
Цікавий факт про мою роботу – це те, що інколи я навіть краще вислуховую клієнтів, ніж психологи.
Найцікавіше – це самі люди, бо у кожного своя історія, у кожного свій привід, навіщо йому ця прикраса, чому саме він обирає її, чому саме у нас.
Прикраси з камінням першого порядку. Якщо освідчення було прикраси з діамантом, перснем з діамантом, то подарувати смарагд або рубін. Браслет з колекції Анна Октобер. Я хотіла б, щоб коли мене підвищать, отримати також такий подарунок. SOVA по-особливому відзначає День матері, і ми стараємося щороку випускати спеціальні колекції або капсули до цього свята, тож я раджу будь-яку прикрасу з цих колекцій. Сережки або кольє Мегаполіс. Перстень-печатка з третьої колаборації з Іваном Фроловим або будь-що з колекції п'ятої останньої колаборації. Браслет на нитці з колекції Мурадова. А, перстень <laughs> з одним каменем, освідчення.
Був випадок, коли до нас під закриття магазину зайшов такий масивний чоловік і говорить: а у вас є сокирка?
Клієнтка розповідала про те, що наша кераміка дійсно незламна, і вона пережила дуже багато е, таких от механічних ударів, але трішки скололася, коли її донька була на фронті, і, е, там прилетів осколок, і тоді відкололася кераміка. А так вона пережила все.
Було одне прохання, яке я не очікувала отримувати від клієнта. Він запропонував, е, заплатити мені, щоб я передивилась за його речами. Ми сказали, нам нічого не потрібно, ви можете, звичайно, їх тут залишити, але ми не будемо нести відповідальність за ваші речі, і він вирішив все ж таки просто піти.
Для мене найзворушливіше – це те, що ми проживаємо з клієнтами життя. Це починається з того, як прийшов хлопець зробити дівчині пропозицію, обирає перстень на пропозицію, потім вони приходять обирати обручку, потім на річницю, потім на вагітність обирати, а далі вже з дітками приходять їм прикраси. І ми ось це все проживаємо, і це просто найзворушливіше, що, що може бути в цій професії. Я думаю, що сервіс SOVA особливий, е, своїм особливим ставленням до клієнтів, до, е, сервісу з прикрасами, е, бо у нас власне виробництво, ми можемо, е, надавати просто пожиттєву гарантію нашим виробам. В кожному бутіку SOVA є, е, ультразвук, це спа для прикрас. Це для наших клієнтів це абсолютно безкоштовно, це буквально дві-три хвилинки вашого часу, і прикраса дійсно як нова.
Також сервіс SOVA – це занурити клієнтів у, у якусь колекцію. Наприклад, е, розказати, в чому її сенс, е, особливість і благодійна складова.
І до нас можна прийти просто приміряти прикраси і додати у свій вішліст на майбутнє.
Після того, як я почала тут працювати, після ось цих всіх курсів, які ми проходимо, а, я вже зовсім по-іншому дивлюсь на людей і на зірок.
Звісно, хотілося б читати думки, е, клієнтів і навіть деколи вгадувати, хоча я і так це вмію.
До нас часто приходять якісь відомі люди, з ними теж дуже цікаво працювати. Зразу, е, включається фантазія, як би ти їх одягнула на свій смак.
Мені подобається уявляти, які прикраси я підібрала б для якихось зіркових гостей, для артистів, для просто якихось, е, таких відомих людей.
Якби я підбирала образ для Біллі Айліш, е, це би були, м, різні асиметричні сережки, моносережки. Це була би точно колекція для мене, це Мурадова. Її би точно кольє Фролов з анатомічною формою серця дуже класно би виглядало.
Марго Роббі, звісно, я б хотіла б її трішечки розкрити з більш ніжної сторони. Я б хотіла їй надати, знову ж таки, колекцію Іван Фролов квіт, квіти, зробити їй асиметрію, бо там є моносережки. Ось, я думаю, що їй би сто відсотків це личило.
Якщо б це був Монатік, е, я би підібрала йому однозначно нашу останню колаборацію з Іваном Фроловим.
Це були б е, масивні такі в сріблі, е, там є кольє масивне в сріблі з хрестом. Я не знаю, чи носить він моносережки, то там теж багато різних таких варіацій, е, які можна скомбінувати для його сценічних образів.
Образ е, стиліста SOVA – це про впевненість, про стиль, про емпатію. І, звісно, стиліст SOVA має і зовнішній стиль.
Зібрана зачіска охайно, нюдовий макіяж, охайний манікюр.
Клієнти дуже часто звертають увагу на прикраси, які вдягнені на стиліста. Е, Це репрезентує наш особистий стиль, і це дуже важлива частина образу е, кожного стиліста. Нещодавно в нас відбулося особливе оновлення. Бренд COVER створили для нас е, таку прекрасну форму.
Це дуже виглядає круто, стильно, я такого особисто ніде не бачила. Дуже з приємної щільної тканини. Також це брюки вільного крою, в яких дуже зручно працювати.
Це, до речі, цікава історія, тому що за декілька тижнів до того я була в одному з магазинів Сови, і я купувала подарунок своїй подрузі і звернула увагу на уніформу і подумала, цікаво взагалі, що б я зробила, як я б це зробила. А потім, так, близько місяця після цього до мене звернувся піарник бренду SOVA з такою пропозицією. І я відреагувала досить позитивно, тому що мені імпонує сам бренд, і нам справді всією командою було дуже цікаво стати дотичними до цього. Взагалі, бренд COVER, він спеціалізується на одязі, який є позачасовим, позатрендовим і є унісексом. Тобто і чоловіки, і жінки можуть носити одні й ті самі айтеми, по-різному їх стилізуючи. Ми створили бренд костюмів, щоб доказати світові, що костюми вони можуть бути е, сучасними, в них може бути зручно, е, незалежно від будь-якого приводу, який тобі потрібен. І особливо це було цікаво якраз цій співпраці зробити, щоб, знаєте, коли є внутрішня впевненість, вона і зовнішньо передається. І ми хотіли зробити саме так, щоб стилістам було суперзручно і комфортно, і але при цьому вони відчували себе стильовими. Справді, це один з наших найвідоміших костюмів. Солос, ми його адаптували під бренд SOVA, щоб він був зручним для стилістів-консультантів, тому що там є певні а, моменти, які потрібно було адаптувати саме під ювелірний напрямок. Якщо я не помиляюсь, це було приблизно двісті п'ятдесят п'ять костюмів. Дізналася, яке необхідне відсоткове співвідношення розмірів, ну і розробили. Це неокласичний костюм з нашими фірмовими розрізами на ліктях. Зробили спеціально ширшими, щоб різні ручки комфортно могли входити та виходити. Тканина є досить стресостійкою, тому навіть якщо ми робимо ось так, то вона відправляється під власною вагою. Також ми оздобили, оздобили костюм як декоративними клапанами, так і функціональними кишеньками, зробили їх глибшими, нас команда просила. А всередині є внутрішні кишені для перчаток, тобто його можна носити зовсім по-різному, стилізувати як з лонгслівами, футболками і завжди відчувати себе комфортно.
Ми вже отримуємо компліменти від наших клієнтів. Клієнти вже запитують, що це, де це, який це бренд. Нам дуже-дуже подобається. Це дійсно про ось стиль ювелірного стиліста SOVA.
Моя найголовніша порада – це експериментувати. От дійсно. Класика є класика, ну це сто відсотків, класика має бути у всіх. Але додайте об'єму, додайте нашарованості, додайте чогось такого, що ви ніколи не додавали. Пограйтеся з металами, це не обов'язково має бути один метал. Тобто просто дайте волю своїй фантазії, от експериментувати. Це найголовніший тренд.
Я би порадила використовувати клієнтам тренд – це асиметричність. Дуже класно, е, стилізуються зараз, е, сережки, моносережки різних довжин, різних форм, а також нашарування. Я дуже полюбляю цей тренд в прикрасах, коли ви одночасно одягаєте декілька каблучок на пальці або декілька кольє. Це дуже круто доповнює образ. Є прикраси, які завжди виглядають доречно. Це прикраси з діамантами, а також прикраси в стилі мінімалізм. Тобто без вставок, базові такі, там, з геометричними якимись лініями.
Мій фаворит серед наших колекцій – це е, четверта наша колаборація з Іваном Фроловим, там, де в центрі прикрас дика троянда. Там просто все, все ідеально. Від е, високого ювелірного мистецтва цієї квіточки до благодійної мети, яка пов'язана з дітками. Це прям, ну, моя душа-душа.
Якщо людина вперше обирає для себе ювелірні прикраси, я звернула б увагу саме на е, таку практичну складову. Тобто можна почати зі створення бази ювелірного гардеробу. Якісь діамантові пусети, мінімалістичне кольє, каблучки з діамантовою доріжкою або з одним діамантом. Наразі мені дуже подобається ювелірний тренд, а це жорсткий браслет на піджак. Вау.
Коли клієнт е, обрав свою прикрасу, і вона настільки йому запала в душу, е, що він каже, що не ховайте мені її в коробочку, я її одразу одягну. І тоді ми беремо ножиці, даємо нашому клієнту і кажемо, що в нас є така традиція, якщо одразу клієнт одягає у нас прикрасу, він загадує бажання і перерізає цю бірочку. А, звісно, у багатьох бажання одне, але клієнтам це настільки сильно подобається, і ми обов'язково йому кажемо, щоб потім прийшли і розповіли, чи збулось, чи ні. Прикраси – це те, що допомагає людину розкрити. От, персонально її, її бачення і взагалі стан душі, емоцій.